Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам розказати, поділитися своїми враженнями від уроку, який я провів з ученицею Анною по вертикальній зйомці. Значить, у Анни був такий запит, вона знімає собаку, ось така у неї собака. Вона ну, веде блог про ці, цю собаку, і у неї вертикальна зйомка от для Інстаграм. Тобто в Інстаграмі є у неї свій канал, і вона розказує про пригоди, значить, цієї пора, собаки, популяризує породу, не пам'ятаю вже, як називається, тому що не, не спеціаліст в собаках, не розбираюсь. Але, значить, ну, я продивився, продивився її канал і зробив деякі висновки, що нам не вистачає катастрофічно, ну як не те, що катастрофічно, не вистачає от таких от крупних, таких виразних планів. Ну і от після першого уроку, значить, була, було завдання відзняти, ось розкадрувати, розкадрувати собаку на прогулянці, відзняти її різними крупностями, загальні, середні, крупні плани. І от можна навіть порахувати, скільки от в цій прогулянці, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ага, і це трошки вже <coughs> інше. Ну, коротше, десь приблизно двадцять планів от було відзнято. І ось цей наш якби ісходник, я його все скинув в одну, якби, в одну ковбасу, і можна передивитися. Значить, ну дивіться, на що, на що я звернув увагу після перегляду завдання. Значить, у нас були загальні плани, да, де я намагався, ну, якби звикши викладання в горизонтальній зйомці, коли ми тримаємо камеру горизонтально, я бачив, що загальні плани, вони виконують якби функцію того, що показують, якби, де відбувається подія, тобто місце події. Але, як бачимо, по вертикальній зйомці загальний план, він якби не, ну, якби не відповідає на це питання. І нам важко зрозуміти якби, місце, місце самої зйомки. Тобто загальний план, він тут фактично не, а, цей, не, не показує, де відбувається подія. І після цього в кінці я скажу, що яке було рішення прийнято. Тому що завдання полягало, дивіться, в тому, щоб розкадрувати собаку, яка дуже шустра, там бігає, там грається, але е, намагатися її розкадрувати е, виключно статичними планами, тобто камерою заборонялося рухатися. І ви бачите, в принципі, Анна справилася цілком, ну, добре з цією задачею. Ось я зараз на швидку прокручую.
І ми бачимо, що завдання було таке, значить, кожний наступний план, от якщо спочатку подивитись, кожний наступний план нам потрібно обов'язково, по-перше, статично тримати, по-друге, по-друге, кожний наступний план ми міняємо крупність. Ось у нас був загальний, це тепер середній, це тепер більш крупний план. Так, ось деталька у нас, знов більш такий загальний план, середній, крупний, ну тут продублювався середній, знов такий типа загальний, деталь ось у нас, крупний план. І е, потім після цього ми, <clears throat> я швиденько після цього матеріалу швиденько змонтував ось такий ролик, і він вийшов десь приблизно там, ось скільки там, на сорок вісім секунд. Е, значить, і можна продивитись, як виглядає цей ролик. Ну, тут у нас був, ми почали з середнього плану, потім крупний, потім більш загальний. І сюди, якщо підкласти музику, вийде у нас от, якби, в принципі, такий е, цікавий якби, план, е, цікавий ролик. Значить, що ще намагався звернути увагу на те, щоб у нас, е, щоб у нас значить, плани були е, плюс-мінус, якби намагатися знайти е, ну, як продовження, да, попадання в фазу. Ось тут де, декілька моментів зараз я покажу, де у нас було таке, де у нас приблизно було попадання в фазу. Значить, ось, наприклад, тут наш песик відступає, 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 і далі, якби, ну, якби, да, він типа йде назад, і ось у нас знову, ну, от якщо подивитися уважно на його рухи, то приблизно можна сказати, що це йде якби продовження його дії. Так, потім ось тут, ну, тут більше з загального на крупний ми перейшли. Тут було, в принципі, дуже гарна поставка, а ось тут зараз іще, тому що я пам'ятаю, що намагався, а, знову тут він відступає, відступає, і далі у нас якби продовження відступання, тільки вже на крупній, на іншій крупності. Тобто ось такі намагання попасти в фазу. Зараз я подивлюсь, десь іще у мене було. А, ну тут от, значить, якщо подивитись, він, е, собака віляє хвостиком, і от якби тут продовження, значить, віляння хвостом. Хоча тут уже він стоїть, але крупність інша. От. Так, і ось тут от похоже, да? От у нас собака, значить, відходить, віляючи хвостом, і от як теж продовження дії. Да? Ми знімаємо тут крупно, а потім переходимо на більш середній план, і дія наша продовжується. Ну, е, іноді не завжди вдається знайти такі моменти, але де, де вдавалося, я намагався. Ось навіть тут, значить, от вона сидить, з іншого боку камера, Отаким чином. Так, ну і в принципі, ось у нас вийшов якраз інстаграмний формат сорок вісім секунд. Музика кладеться, і потім можна буде побачити цей ролик на, в блозі у Анни про її песика. А питання, як, виз... <clears throat> як вирішити проблему з загальним планом, тому що ви бачите, що важко на цьому ролику зрозуміти якби масштаб цієї події, де як цей парк чи сквер виглядає, чи що воно таке. І тому було запропоновано Ані на наступний, на наступне завдання цей, знімати панораму, тому що знімаючи вертикально, вертикально тримаючи камеру, загальний план він зовсім не відпрацьовує свої якби функції, тобто він не дає розуміння того, де відбувається подія. От. І на самому уроці, коли ми були. А, отут іще хочу показати, як ми робили розкадровку, коли ми говорили про деталі. Да? От я кажу, наприклад, собака там щось порпається в квітах, і нам треба обов'язково підійти і зняти крупно, що це за квіти. І ось тут чітко видно, що, наприклад, ось собака у нас там в квітах тик-тик-тик, і от на такому крупному плані ми бачимо, що у нас там ці квіти трясуться. От. І потім знову виходимо на собаку, і далі теж продовження е, попадання якби в її хід, да, тобто ось вона йде на такому середньому плані, переходимо на загальний план, це оце попадання в фазу. Ну і деталі. Деталі, я, до речі, не сказав, що деталі у нас тут була деталька, де у нас була це м'ячик, з яким вона гралась. Да? Ось ми бачимо, ось вона прибігає, типа поклала на м'яч, і ми бачимо, як виглядає цей, цей м'яч. <clears throat> Тобто тут було більше крупних і макропланів, які зробили цей ролик більш таким, більш емоційним, на що і звертаю теж вашу увагу. Приділяйте більше уваги крупним планам, а також зверніть увагу, що більш виграшними виглядають плани, якщо ми говоримо про собаку, це з нижньої точки. Тобто нам треба опустити камеру, присісти перед нею і тобто, зняти от камеру, зняти її не зверху, а от з, ну, з рівня морди от собаки. Тоді кадр буде більш цікавим. Так, і що стосується, що стосується панорами, про яку я сказав, ми спробували відпрацювати в цьому, в класі навчальному, ось наш клас, де проходило навчання. І ось дивіться, да, якщо от в класі от такий загальний план, то важко сказати, як виглядає саме приміщення. Але якщо застосувати панораму, от, То можна побачити, що от наша аудиторія, наш клас, де проходило це заняття, виглядає уже якби, ну, більш зрозуміло. І тоді загальний план, він є більш таким зрозумілим, де відбувається наша подія. І от тут у нас <clears throat> Анна відзняла дві панорами, одна така, друга така. От, і на цих панорамах, звісно, загальний план дає розуміння. Отак виглядає клас, ось викладач, он дошка, он плазма, комп'ютер, тобто і е, там на фоні, значить, іде у нас е, там кілька рядів стільчиків порожніх, да, там далі стіна от скляна. Ну, тобто все про клас стає зрозуміло виключно з панорами. А якщо знімати просто статично, то дуже важко. Тому моя порада полягає в тому, щоб робити, якщо ви знімаєте вертикально і намагаєтесь розкадровувати, от як я радив тут це робити, то коли мова йде про те, щоб зняти загальний план, використовуйте, будь ласка, панорамну зйомку, тобто використовуйте панораму. Ну і в принципі цей урок був присвячений, ну наступний урок був присвячений різноманітним панорамам, різноманітним художнім прийомам, і у Анни було завдання відзняти знов-таки свою собаку, але оцими всякими панорамами. І якщо вам цікаво, то я спробую в наступному ролику показати, як, яким вийде ролик не статичний, як в даному випадку був. Зараз я приберу звук. А який ролик, як буде виглядати ось ролик про прогулянку собаки, але з різними художніми прийомами. Там у нас були і горизонтальні панорами, і перекиди, і продольні панорами, тобто наїзди, від'їзди, перефокуси, зйомка там на ходу, на бігу і так далі. І от якби чекаємо виконання Анною цього завдання і потім зроблю розбір, якщо вам, друзі, буде це цікаво. На цьому я цей урок закінчую. Ось у нас ще один був такий, значить, ось така розкадровка. Це було теж як панорама і така зйомка трошки на ходу. Ось бачите, значить, от я йду, Анна знімає, додаємо ножки, попадаємо в фазу і от робимо таку проходку. Да, це все таки були вправи, вправи в класі, а уже вдома Анна зніме собаку різними такими прийомами. На цьому урок закінчую. Я Сергій Поліщук. Якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал. Можете також надсилати ваше відео на розбір, залюбки зроблю розбір. Можете підтримати мене на Patreon, придбавши будь-який з моїх онлайн-курсів, і таким чином ви зробите собі <clears throat> розтермінування оплати на цілий рік, якщо підпишетесь на рік на Patreon лише долар за долар на місяць. А, ну, всі подробиці цього в описі. Я думаю, всі, хто бажає, розбереться. Тож, всім до побачення, до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока.